У Житомирському районі працює дві музичні школи та школа естетичного виховання. Є три колективи, що мають звання народного. За підсумками обласного звіту колективів художньої самодіяльності, митці району посіли перше місце по північній зоні та отримали премію 50 тисяч гривень. Практично всі урочисті заходи, що відбуваються тут, не обходяться без участі місцевих майстрів культури та мистецтв, за що представники влади щиро вдячні, а тому й намагаються всіляко підтримувати цю галузь. Лише за два останніх роки було виділено 972 тисячі гривень на проведення капітальних і поточних ремонтів будинків культури, сільських клубів. У своїх виступах промовці зазначали, що саме ця галузь є надзвичайно відповідальною за збереження духовності нашого народу, історичної та культурної спадщини, адже працівники культури інколи навіть у важких матеріальних умовах докладають максимум зусиль, покладаючись лише на ентузіазм та власне сумління, творять і примножують, звеличуючи українську культуру та її глибокий духовний зміст. З нагоди професійного свята кращим майстрам мистецтв було вручено почесні грамоти і грошові винагороди від районної влади та профспілкового комітету. Передав щирі вітання та замовлений керівництвом будинку культури цінний подарунок і депутат обласної ради Віктор Развадовський.
Віктор Йосипович, знаєте, от розмовляв зі мною і казав, я, говорю, завжди вдячний і навіть не розумію, як вони працюють. Це три категорії сільської інтелігенції. Це працівники культури, це медичні працівники і вчителі. Мізерна зарплата, порой в пристосованих приміщеннях, але ведуть величезну роботу по вихованню молоді, людей, по згуртуванню колективів і громад. І за це він вам всім низько-низько кланяється.
Завершились урочистості святковою концертною програмою за участю кращих колективів Житомирського району.